Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Я Любов Завальнюк. Нагадую тим, хто не підписаний, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, в мене завжди дуже цікаво. Сьогодні я знаходжуся в Буші, я вже сто п'ятдесят мільйонів разів розповідала, де вона знаходиться. Це південь Вінниччини, надзвичайне село, яке є енергетичним центром не лише України, а й всього материка. І сьогодні я вас знайомлю з майстриною, мені дуже пощастило її взагалі побачити, це пані Ведана. Вітаю вас, пані Ведана.
Вітаю!
Пані Ведана, розкажіть, будь ласка, ви майстриня, яка практикує найдавнішу практику, практику сповивання, але це не всі практики, які ви робите. Ви працюєте з практиками, які пов'язані з нашими традиціями, з нашим родом, ви лікуєте піснями. Як ви взагалі до цього прийшли? Яким був ваш духовний шлях?
Ну, в минулому я інструктор по фітнесу, і я думала, що це все, що буде мене цікавити в житті, але колись мене сповили, і після цього, під час цього процесу, я зрозуміла, що я хочу цим займатися. І е, після цього процесу я вирішила, що я навчуся і буду це робити. Я вже це майже десять років практикую, і вже навчаю, і вже була е, сповита сімнадцять, і зараз планується сповита вісімнадцять, це навчання. Е, Приїздять і не те, що з інших міст, а з інших країн жінки, дівчата, які навчаються, тому що треба зараз будь-кому в Україні цей процес, не всі розуміють, не всі знають про процес, але це дуже важливо для закриття старих історій, старих, старих програм, старих етапів, ті, що вже, вже віджили, і повернути цінність, цілісність, структурність для того, щоб йти в нове, для того, щоб мати силу, ресурс, рухатися далі. І важливо закривати всі стресові історії, а зараз війна, і це основний стрес українців. І не треба чекати кінця війни, а треба допомагати собі тут і зараз, сьогодні, щоб мати силу йти, рухатися далі до перемоги.
Пані Ведана, ви спробували дуже круту практику вчора на мені, показали її мені, і такого ще зі мною не було. Обійми мене рушником. Дві пісні, які під час того, як тебе обіймають рушником, сколихують в тобі безліч болів і радостів одночасно. От коли я ділюся своїм власним досвідом, коли я вчора спробувала цю практику, я відчула, як ви працювали зі мною, не просто ви обіймали мене, не просто ви мене огортали рушником, ви ще щось нашіптували мені, ви ще е, співали мені в шию. Як ви відчуваєте, що потрібно робити людині? Чому ви так зробили?
Ну, по-перше, дуже чудово, що вийшло так, що ми були разом в парі, і це було випадково, але не випадково. І а, це просто відчуття, це стан потоку, таке заїжджене слово, але воно дійсно працює, це слово потік. А, і ти просто знаєш, як воно просто приходить, ти не думаєш про це. Воно просто приходить, що саме цій людині потрібно, просто треба розслабитися, довіритися, включати свою інтуїцію, чути її, вірити їй, і воно все виходить не від голови, не від мозку, а від того, що йде. І коли ти ну, вже якусь кількість часу спираєшся на досвід, що, що вона працює, то так простіше жити. Ось, і тому, до речі, ця практика народилася у мене, це моя пісня, яку я записала. Я не так багато пишу пісень і віршів, але деякі покладені в музику, записані, і вони дійсно мають цілительський ефект, і наші звукові медитації, і наші пісні. Ну, відгуки йдуть, і подяка йде. Вони є на каналі YouTube, я їх, ну, в загальний доступ викладаю, щоб люди могли слухати. І вони дійсно мають такий цілительський терапевтичний ефект. Ну, тому що, знову ж таки, написаний в потоці, написаний з відкритим серцем, з любов'ю до людей. І тому, можливо, вони от такі сильні. І а, я дуже люблю цю практику, вона дійсно настільки швидка і потужна, настільки вона має цей результат тут і зараз. І знову ж таки вона всім потрібна, бо у всіх є якісь історії, які не висказані, не виплакані, не викричені, і вичищає із себе оці всі застряглі історії. Ми відкриваємо, ну, можна сказати, чакра, чара, якщо брати слов'янські назви, ми відкриваємо у себе здатність до, знову ж таки, того ж потоку, до творчості, до реалізації, до сказати про себе тут, цьому світу. Спочатку ми чистимось, а потім вже є можливість от цього відкриття. Бо якщо там підвершок не вичищено, то важко пробитися через цю енергію. Тому я за те, щоб спочатку вичищати, а потім вже наповнюватися. А коли людина наповнена, вона може давати цю енергію іншим і ділитися, і ділитися можна тільки із собственного власного наповнення і ізобілія на українській мові як достатку, да.
Угу. Достатку.
Не з пустоти, яка, ну, це ілюзія, що ми можемо щось зробити, комусь допомогти, щось нести в світ, якщо внутрі у нас не допрацьовані ці речі. Тому ми спочатку займаємося собою і тільки потім несемо це в світ.
Пані Ведано, дуже важко зараз деяким людям дається зв'язок з, зі своїм родом. Не у всіх були класні стосунки з батьками, і дуже багато е, людей не можуть знайти зв'язок зі своїм родом, тому що мають образу на своїх батьків. Але батьки е, це ж не весь рід, правда? Всі ми помиляємося. І от вчора, наприклад, я змогла відчути силу свого роду, силу бабусь, прабабусь, силу мами, батька, за якими я дуже сильно скучила. Як вам вдається налагодити, відродити ту любов, саме любов між теперішнім поколінням і минулим поколінням? Бо коли ви відроджуєте силу роду, вона ж йде не лише через там білі страждання, вона йде через любов в першу чергу.
Ну, тому що а, в моєму досвіді вже є а, розуміння оцієї енергії і спирання на цю родову енергію, і розуміння, що які б вони не були, вони дали життя, і це є вдяка за моє життя, тобто моє життя цінність, я цінність по праву народження, і завдяки своїм батькам я отримала це життя. І безоціночність допомагає в цьому. Тобто, коли ми не оцінюємо, які вони були, бо ми всі маємо певні, ну, свої якісь, у всіх свої плюси, у всіх свої мінуси. Ну, нема такої людини, яка там біла, пушиста і ідеальна. Тому, е, приймаючи свої якісь е, мінусові риси, не знаю, там, дії, а, ти приймаєш, хоча з приводу роду приймати їх такими, як вони є, це точ, то трошки гординя в плані тут его, да? Тобто я тебе прощаю, я тебе приймаю, але це не по відношенню до батьків, бо вони старші, вони за нами, вони далі. Тобто ми можемо, ну просто таке слово дуже таке скользьке, да? Тобто дуже важливо не переключитися в ці практики чистка роду, да? Це гординя і его. Хто ми такі, щоб чистити своїх прав? По сільонкам лі, і взагалі, наскільки це можливо, займатися треба собою. І колись фраза чомусь, ну, ми її сприйняли, чистка роду і, і зціли, зціли свій рід. Ми чомусь вирішили, що ми повинні отам ззаду щось робити і робити з ними, хто вже пішов, хто вже пройшов свій шлях.
Мгм.
Але насправді зціли себе і не передай далі своїм дітям. Тобто зціли свій рід, тільки вперед, а не назад. Там вже все відбулося. Там свої кармічні історії, там свої м- а, як це, а, забула це слово, контракти на втілення, тобто там у кожного своя історія.
Мгм.
І а, вдячність за життя – оце то, що максимально потрібно. І спиратися на їх силу, ресурси, енергію – оце дуже важливо. І я проводжу окрему практику, у нас вчора було «Обійму тебе рушником», але є ще окрема практика, де можна відчути на собі, що вони дійсно за тобою стоять, які б вони не були, які б ми не були, просто як даність. І їх енергія йде до нас, а від нас до наших дітей. Тобто ріка життя продовжується, і а, ми беремо там і несемо далі. Це дуже важливо. І коли ти, в принципі, любиш людей, да, ніхто не відміняв те, що там можуть бути якісь вчинки не дуже коректні, але знову ж таки, хто з нас не помиляється? Тому коли ти простіше відносишся до цього, відносишся до того, що у кожної людини свій досвід, свій шлях і свої е, якісь е, речі, які він повинен пройти і навчитися. Тому що навчитися можна тільки проживши самому свій досвід. І якщо в цьому житті ми можемо навчатися від голови і знати якісь закони і правила а, е, від когось, то ми не можемо ці знання забрати з собою далі, тому що ми їх не прожили. Тобто, як знання душі ми можемо взяти тільки те, що прожили самостійно.
Мгм.
Ось. Ну от якось так.
Е, Давайте ми повернемося до практики сповивання. Зараз дуже багато хлопців повертаються з війни, повертаються з полону. І в них всередині порожнеча. І дуже багато психологів, психотерапевтів намагаються їм допомогти, говорячи з ними. Техніка сповивання, вона не потребує розмови. І плюс її в тому, що людина може відчути себе в безпеці і проробити свій біль. Розкажіть більше, глибше, як працює техніка сповивання і чому так багато військових зараз йдуть до вас на допомогу навіть після того, як е, от вони повертаються, не хочуть ні з ким спілкуватися, вони йдуть до вас.
Якраз вчора, після нашої практики, от прямо одразу я пішла сповити а, воїна, який приїхав спеціально сюди для цього з іншого міста. А, це була, ну, така спонтанна зустріч, тому що вони ніколи не знають, коли їх відпустять. І а, це вийшло, і у нас так співпало трошки, вони почекали. І а, вони всі біля смерті. Смерть настільки поруч з ними і входить в них, що вони просто об'єднуються з нею і Гинуть побратими, гинуть поруч друзі, і ця смерть, вона поглинає їх, особливо ті, хто були в полоні. Всі бачили очі полонених, вони фізично живі, а внутрі щось, щось нема, чогось нема. Цього життя, цієї іскри нема. Є надія, завдяки надії вони вижили, але вони вижили. Це стан, так би мовити, я працюю в етнопсихології, це русалі стан, коли людина виживає, існує, а не живе і не дихає. Тобто вона все робить для того, щоб залишитися живими, але, живою, але нема от її радості, і це зрозуміло чому. То сповивання якраз закриває ту нав. Нав – це, не всі знають, я скажу пару слів, це світ мертвих, світ роду, явний світ – це те, де ми зараз живемо, і прав світ богів, то а, жінкам простіше бути поруч з Нав'ю, тому що жінки, вони такі більш магічні істоти, і їм там більш спокійно. Але чоловіки, якщо вони не магічні, то вона може їх поглинати. Тому основна задача сповивання воїнів – це закрити оцю нав, закрити дірки, які образувалися, як на українській мові, утворилися завдяки їх службі, завдяки війні, ці енергетичні і дірки, і енергетичні структури, так би мовити, наприклад, ті, що допомагають вижити, да, там русалка по-своєму допомагає, а мраз, наприклад, по-своєму допомагає.
Утворились.
Тобто він захищає кордони, і людина сама по собі вбити, якщо вона така божественна душа, вона не може, не вміє. Але треба приходиться, захищаючи себе і свою країну, то ці структури, які допомагають захищати, вони оселяються в, в тілі, в душах, і тому важко усвідомити, що, що в тобі зараз і як за, далі продовжувати жити. І от якраз сповивання допомагає цьому, щоб закрити ці всі історії і йти в більш ресурсному стані, кому далі на війну, тому що вона продовжується, на жаль, кому після поранення вже на відновлення, на, ну, на реабілітацію.
Буває так, що приїздять до вас жінки військових для того, щоб отримати мудрість і знання, щоб якось правильно збудувати родину. Чи є якісь родинні практики, де дружини разом з чоловіками зможуть знайти знову взаємопорозуміння після от такого важкого випробування війни?
Угу. Ну, я не ділю, ну, жінок військових і жінок не військових. Просто це просто жінки, які просто йдуть. І є і такі, і такі. І м, якось а, воно автоматично йде, що жінки йдуть за цією мудрістю, яка я можу ділитися, та яка відкрилася мені, і я можу теж їм допомагати на цьому шляху. А, але якось не виходить, ну, не виходить так, що воно ділиться на те, що це дружина військового, от групи приїздять, в ту же пишу, я проводжу теж тут групи, і є і ті, і ті жінки, і тим, і тим а, корисна ця інформація.
Мгм. Мгм.
І а, ще я проводжу обряд для того, щоб поверталися хлопці з війни. І іноді, коли нема зв'язку, я проводжу їх через дружину, а, через неї, бо з ним нема зв'язку. А, тому жінки, а, вони будуть йти, як і йшли, і це не залежить, військовий в нього чи в неї чоловік чи ні. Це залежить від того, пробуджується вона чи ні. Чи хоче вона дізнатися про себе більше і про світ. Це так працює.
Тобто ваші практики – це не просто пигулка від всіх лі-, е, захворювань. Це в першу чергу знання, які допоможуть жінці пізнати себе, пізнати свою сутність. І, е, кожна жінка, яка приїздить до вас, вона вчиться в першу чергу.
Так, я б навіть назвала не чарівний, не чарівна паличка, а чарівний пендель. Да? Тобто це коли дуже часто в мене люди навіть бояться і навіть роками збираються і ніяк не можуть добратися, тому що вони не знають, чому так відбувається, але я знаю, це називається «назад дороги нема». Тобто, якщо вони вже стали на цей шлях, то це на, насправді це навпаки цікаво. Тобто це тільки можна почати, завершити це неможливо, завершити це рівень Бог і, і все, ми тоді ідеальні. Тому а, це можна тільки почати. А, оцей шлях до себе, до своїх сакральних знань. А, і знову ж таки, я не даю особливих знань насправді, в мене їх не так багато. В мене відповіді приходять, коли є питання у вас, а так в мене три хвилини назад їх не було.
Мгм.
Це по-перше. А по-друге, це не стан, мій прохід, мій канал, це не розумна голова і багато знань. Ні. В мене їх, я ж кажу, не так вже й багато. Це більше про те, що я можу створити автоматично, я не роблю це спеціально, умови для того, щоб жінка чула сама себе і пізнавала цей світ. Тобто Це можливість її, її бажання, її готовність. Тобто я з нею особливо такого нічого не роблю. Просто в полі воно відбувається само, ну, автоматично, самостійно. А, і те ж, те ж саме я кажу про всі місця сили. Да? Вони чудові, вони кличуть, вони круті. Я сама в буші зараз дуже часто, може навіть більше, ніж вдома. Але всі місця сили – це для того, щоб дати можливість собі більш почути, тобто всі відповіді внутрі нас. І вчителя, всі ми один одному вчителя і всі ми один одному ученики.
Мгм.
Я комусь вчитель, але ви всі вчителя для мене, тому що через вас я пізнаю і себе, і нові якісь історії, тому що ви задаєте питання, і до мене приходять відповіді, я стаю мудрішою з кожним спілкуванням, кожного разу.
Пані Ведана, я дуже вдячна, що ми познайомилися. Я сподіваюся, що ми зможемо зустрітися і в Києві, і поспілкуватися скайпом, тому що ви маєте дуже багато мудрості, які мають зрозуміти наші жінки. Це дуже важливо. Я хочу запитати, як наші глядачі можуть з вас знайти соцмережі? До речі, в описі до цього відео вже є соцмережі майстрині. Розкажіть, де вас можна знайти географічно, коли, як краще, де можна до вас записатися, як дозвонитися, і чи є у вас найближчим часом якісь майстер-класи, ретрити, курси?
Знайти можна чи Фейсбук-сторінка, Інстаграм, Ведана Сапко, тільки Сапко через А П. Телеграм-канал є, і я думаю, що це все буде в описі, тому що я зараз не зможу назвати, як воно все. Я не пам'ятаю, як де там, які буковки. Є ютуб-канал, де є ті медитації, ті пісні, які записані, і можна їх слухати, переслуховувати. І дуже часто їх просто слухають просто цілий день, коли треба, потреба така є. Події. А, в мене є сайт, але він свіжий і не так я маю час їм займатися і писати там анонси, шукаю людину, яка це візьме на себе, то все ж таки інформація більш всього свіжа, це все ж таки в телеграм-каналі. У мене є можливість все ж таки туди скидати свіженьке. Ближнє – це буде жити в силі, це ота якраз практика, обряд про проводи русалок, той, той стан нежиті, який оселяється в людях чи родовими історіями, чи історії, які зараз відбуваються. І дівчата всі попросили провести його в буші, хоча я проводила його завжди у себе, а у себе це під Києвом, це Нові Петрівці, район Межигір'я, там наші баньки, там наше приміщення, яке приймає жінок, і не тільки жінок, і чоловіків на всякі всілякі практики, на процеси, індивідуальні, групові. Там наш садочок приватний, у нас є ще приватний садочок. Це така собі ізбушка на курячих ножках, яка в будні повертається однією стороною, а в вихідні іншою стороною до світу, до людей.
Ось, тому знайти можна е, легко, е, можна писати і доєднуватися, е, чекають і м, інші семінари, але треба їх ще виставити в графік. Е, графік живий, є запит, є подія. Е, планується не завжди заздалегідь, а так, по відгуку. Захотіли дівчата, не захотіли обіймати рушником, а ми швиденько його зробили. Тому розклад зараз не скажу, бо я не пам'ятаю дат, але за цим можна слідкувати в телеграм-каналі як мінімум.
Пані Ведана, дуже вдячна вам, шановні глядачі. Я знаю, що в мене аудиторія найбільше це жіноча. Якщо ви знаходитеся в Україні, будь ласка, долучайтеся. Якщо ви не в Україні, дистанційно запитуйте майстриню, консультуйтеся. Більше того скажу, пробувала, сподобалося і буду практикувати ще. Дякую вам дуже.
Дякую вам теж, Любов, за запрошення. Мені завжди цікаво щось нове, нові знайомства. Знову ж таки, це мене розкриває, розширяє завдяки вам. Дякую і дякую вашим глядачам за те, що пізнають.